22 серпня відбулася зустріч представників бізнесу з верхівкою Міністерства доходів і зборів України на тему реформування податкової системи та переваг створення служби фінансових розслідувань в Україні. Основним девізом зустрічі було налагодження партнерських взаємовідносин та компромісів між платниками та державою. Детальніше про тему розмови далі у «Пряма мова».
Раньше система налогообложения служила каким-то другим целям, не очень хорошим. Сейчас наше правительство и президент, вы видели все, как, значит, выступил этот самый наш президент, вот Арсений Петрович. Те новации, которые идут, будут иметь очень положительный результат. Осуществлять эти новации будем мы, новая фискальная служба. Служба, вот она сейчас, она как бы, у нас этап такой вот тоже вот реформ, вот этап становления. Будет новая служба, и очень хочется, чтобы не только вывеска поменялась, а поменялась суть этой службы, изменились вот наши взаимоотношения. И мы сегодня вас пригласили, знаете, как обычно говорят, вот меня вызвали в налоговую, и все уже знают, что это какие-то неприятности могут быть. Но мы вас сегодня пригласили как партнера. И хотим обсудить эти вопросы не с точки зрения там каких-то силовых методов, а с точки зрения вот диалога. Хотим услышать обратную связь. Если есть какие-то вот моменты, которые нужно обсудить, вот давайте их будем обсуждать. Давайте будем выяснять, где находится истина. Концепцію передбачено реформування ЄСВ. Слайд 7. Загальне податкове навантаження на зарплатні доходи в Україні у 2013 році полтора рази більше, ніж в странах ЄС. То есть получается, что страны, где именно система налогообложения веками складывалась более прогрессивная, чем у нас, ниже у них податкове навантаження, значит, на заработную плату, чем у нас на Украине. Возникает много вопросов, много нехороших явлений, которые мы знаем, это заработная плата в конвертах. Мы сейчас ведем такую очень серьезную борьбу с этим негативным явлением. Она дает определенный результат. У нас, благодаря той работе, которую вот мы проводим, это наше следственное управление, выявляем такие факты, они имеют место на довольно многих предприятиях. Благодаря этому вот те показатели, которые у нас есть, увеличились значительно. ЕСВ за июль месяц у нас показатель, значит, 118%. Это лучший показатель по Украине.
Особенно этот важен показатель именно для развития области, потому что налоги заработной платы, они идут в местные бюджеты. То есть финансирование всей социальной сферы идет именно из этих налогов. Мы идем по этому пути, идем сознательно, отлично понимаем, что та социальная напряженность, которая она есть в целом в стране и у нас в области в том числе, это один из путей именно решения многих социальных вопросов. И в первую очередь увеличение заработной платы. Значить, просте зменшення ставок ЄСВ та ПДФО до середнього рівня ЄС істотно зменшило б надходження з ЄСВ та ПДФО. В Украине, это как раз то, о чем я говорю, если мы будем легализовать заработную плату, льготы, которые идут по ЕСВ и ПДФО, они позволят увеличивать заработную плату, вот реальную. А раз увеличивать заработную плату, то и сама налогооблагаемая база увеличится значительно. Но тут уже, конечно, будет зависеть именно от нашего бизнеса, насколько он проникнется всеми этими реалиями. Но я думаю, что именно та ситуация социальная, которая есть, именно политическая, и общаясь с бизнесом, мы видим понимание и видим готовность вот увеличивать заработную плату. Пропонується уніфікація ставки ПДФО для всіх видів пасивних доходів. Зокрема, до пасивних доходів у вигляді дивідендів, які виплачуються фізичним особам, замість ставки 5 буде ставка 15, слайд 17. Відбудеться спрощення адміністрування податків, це слайд 18. Єдиним звітним періодом передбачено квартал. Тобто всі вот эти вот декади, місячна звітність, у нас будет один єдиний стандарт. Вот квартал. Ефект зменшення кількості звітів та платежів на рік для платників податків. Відповідно, зменшиться і витрати ресурсів держави та бізнесу на адміністрування податків. В один орган, це наша Державна фіскальна служба, буде надаватися податкова звітність, звітність за ЄСВ та статзвітність. От концепція реформування податкової системи вже майже місяць обговорюється з громадськістю та бізнесом. Після цього остаточний проєкт закону про економічне зростання буде винесено на розгляд Верховної Ради України.
Обговорення законопроекту про створення служби фінансових розслідувань. Декілька слів з приводу створення цієї служби. Запропонована реформа української правоохоронної системи наблизить її до європейської моделі, адже інтегрування до європейської спільноти – вибір нашого суспільства.
Служба фінансових розслідувань об'єднує функції і завдання Державної фінансової інспекції, економічних підрозділів Міністерства внутрішніх справ, це управління боротьби з організованою злочинністю, та управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю, Служби безпеки України та податкової міліції. Аналогічні за функціями організації успішно діють в Італії, Швеції, Австрії, Польщі і Грузії, а це вже цінний світовий досвід. Вбачається, що створення єдиного державного органу у сфері охорони економічної безпеки держави матиме наступні переваги. Перше – це усунення дублювання функцій правоохоронних органів та зосередження в єдиній структурі зусиль з протидії злочинам у фінансово-економічній сфері. Друге – це скорочення кількості контролюючих органів, суттєво зменшить тиск на бізнес-середовище, що в свою чергу стимулюватиме залучення в економіку інвестицій та розвиватиме легальний бізнес. Наступне – це усунення дублювання функцій всередині Державної фіскальної служби. Наступне – це відокремлення оперативно-розшукової та кримінально-процесуальної функцій від органів Державної фіскальної служби. Це дозволить побудувати справжні партнерські відносини з платниками податків, зосередившись виключно на покращенні сервісів обслуговування та адміністрування платежів. Наступне – це можливість розвитку матеріально-технічної бази служби та матеріального забезпечення її працівників за рахунок скорочення витрат на фінансування структур дублерів і як наслідок зменшення втрат бюджету за рахунок зменшення корупції, оптимізація бюджетних витрат та застосування передових світових технологій в боротьбі з економічною злочинністю. Наступне – це збільшення довіри суспільства до всіх правоохоронних органів за рахунок чіткого розмежування повноважень та відповідальності за стан протидії економічній злочинності, що також спростить контроль з боку громадянського суспільства та центральних органів виконавчої влади. Кадрова політика у службі фінансових розслідувань будуватиметься на принципах досвіду та молодості із застосуванням технічного, фізичного та психологічного відбору фахівців. Наразі у процесі створення служби активну участь приймають представники громадськості, бізнесу, юристи та міжнародні експерти. Крім того, ми уважно слідкуємо за всіма подіями навколо створення служби і ліквідації податкової міліції, адже це долі наших працівників та їх сімей.
Результатами зустрічі залишились задоволені усі сторони, а от про її плідність будемо судити пізніше, коли усе сказане перейде у дійсність. У місті Вишневому щаслива подія. Новозбудований будинок зданий в експлуатацію. Сучасна багатоповерхівка здана раніше строку – прекрасний привід для свята.
Така резонансна подія – свято для народу. У новобудові вже все готово для заселення. І 22 серпня щасливі новосели отримали ключі від своїх нових квартир. Про складнощі та радості будівництва перед громадою доповів головний відповідальний – голова Білоцерківського домобудівельного комбінату.
Я знаю, що тут вся географія України. Севастополь, Ялта, Сімферополь і вся Україна, Одеса, всі тут присутні. І тому мені, як керівнику Білоцерківського домобудівельного комбінату, який виконував ці всі роботи, я не одна безсонна ніч пройшла тільки з-за того, що та біда, яка ми маємо сьогодні у нашій державі, я переживав, а вдруг не дадуть добудувати, а вдруг кошти ті, які ви принесли, у мене їх отнімуть. І скажу, що по нормам будівельним цей будинок повинні були закінчити в кінці жовтня місяця, а заселити у листопаді місяці. Мені прийшлось примінити до своїх будівельників, колег, друзів, неймовірні зусилля. Я їх просив для того, щоб хлопці, давайте будинок здамо, з людьми розрахуємося, ті, які нам повірили, принесли кошти, а тоді будемо думати, що угодно. Я хочу вам усім побажати міцного здоров'я в першу чергу. В сьогоднішніх умовах кажуть, миру обов'язково, миру, якого ми так довго чекаємо. І хочу, щоб в цьому будинку сльози появлялись тільки від щастя і від радості. Тому що багато молодих мам. Хочеться, щоб місто Вишневе, от мер міста з нами, щоб через пару років максимум стало обласне підпорядкування. Не вистачає небагато чисельності, щоб додати, і щоб вони вийшли з Києво-Святошинського району напряму в облдержадміністрацію. Чуть-чуть поможіть йому, молоді мами. І буде все добре.
На відкритті були присутні не лише новосельці та будівельники, а й шановні гості, як, наприклад, мер міста.
Дякуючи Андрію Григоровичу і його команді, будинок планувався будуватися, скажімо так, з меншими темпами, але дякуючи їм і з розумінням того, що мені приємно, що в наше місто знову ж півгеографії нашої шанованої України. Я думаю, що в подальшому ми будемо спілкуватися частіше, якщо ви будете тут постійно проживати. Місто, скажімо, воно моє рідне, і тому я скажу, що воно в мене найкраще. Найкраще дійсно з того боку, що ми відповідально відносимося до того, що ми робимо, і Андрій Григорович не дасть мені там сказати якусь неправду, тому що він в цьому місті працює Дуже великий термін. І він знову з моїми попередниками працював, і знову ж ми працюємо. І, в принципі, що, знаєте, мені подобається в Андрії Григоровичі, і я намагаюся всіляко, до речі, ще, так думаю, ні разу не відходив, відповідність сказаного і зробленого. Тому сьогодні якісно, гарно побудований будинок стане, знову ж, відповідно, вашою домівкою. Але я хочу вас одне єдине попрохати. Давайте будемо розуміти один для одного, що ваше помешкання не розпочинається з порогу вашої квартири, а розпочинається з межі міста. Тому ми повинні разом, разом дбати за це місто, де ми проживаємо.
З найкращими побажаннями і відбулось поселення. Що ж, вітаємо новосельців та дякуємо самовідданій праці наших співвітчизників. Це були події минулого тижня, що вже стали історією. По завершенні хронік тижня пропоную вашій увазі інформаційно-аналітичну програму «Погляд» з Юрієм Присяжнюком. І сьогодні вона присвячена 23-й річниці незалежності України. А наразі на все добре. Побачимось!